Доброго дня! Шановні стрільці, я вас вітаю на своєму каналі. У нас зараз починається цікавий момент, у нас починається затемнення, коридор затемнення між Сонцем і місяцем. Да, буде перше затемнення сонячне 25 числа і затемнення 8 листопада, затемнення місяця, і ви між ними. Стрілець, Die Weltentdeckerin, ті, хто відкриває світи. Завжди ця наша стрілка йде у Всесвіт. <coughs> Давайте ми зараз подивимося, як же ж себе треба повести, підготувати до коридору затемнення. Трошки карти відкладу. Для того, щоб все було добре і у вас, і у нас. Для того, щоб події, які є кармічними, допомогли вам, вашому розвитку, вашій трансформації і вашим мріям. Так? По-перше, на що вам потрібно звернути увагу? Давайте подивимося, на що ми звертаємо. О, башня! Дивіться, слухайте, всіх іде роздрайв. Башня — крута карта, тільки що з скорпіончиком така сама радість. Дивіться, ви йдете дуже-дуже швидко до змін. Башня — карта, яку дуже бояться люди, але ця карта означає трансформацію. Це означає, коли сидите ви собі в башні, вам там добре. Знаєте, ота зона комфорту, яка вам подобається. І під отой ваш лежачий камінь, під ту вашу башню, не тече вода, не тече енергія, не підходять зміни. Тоді Всесвіт думає, так, почекай, хто там в мене по списку? Стрільці, а що їм? А бабах вам. Десь там Зевс, напевно, <laughs> прийшов. І тоді ті обставини, які ви для себе побудували, знаєте, так зручно, прям взагалі мені добре, да? Вони руйнуються. Але це робиться для вашого блага. Бачите, метелики? Метелики – це трансформація, вони там літають для того, щоб ви далі розвивалися. Зараз подивимося, в якій сфері цей розвиток буде йти. Да? Почуття. У вас, походу, шановні стрільці, десь ви там в своїх відносинах настільки зачепилися, загубилися, назвемо це так, да? І от просто вам потрібні нові почуття, вам потрібно розрушити вщент старе, щоб подивіться, яка краса. Чаші, чаші – це почуття, це емоції, це любов, дивіться, сонце, сонце. Тобто зараз піде повний роздрайв в емоційній сфері. Це може бути розлучення, це може бути спіймаєте свого друга десь в туалеті з телефоном, незрозуміло чим займається, і ви скажете все. Може, ви зрозумієте, вибачте, що у вас якась є хвороба, і ви її зачепили від повітря. Розумієте, якісь такі речі, які вас приведуть до того, що ви скажете, я цій людині не довіряю, я повністю руйную відносини для того, щоб піти в нові почуття, для того, щоб у вас була ця можливість знову почувати і мати світле чувство. Які процеси вам потрібно закрити перед тим рух? Вам потрібно взагалі, колісниця, да, це аркан скорості, аркан події, відпустки і, бачите, дві різні лошаді. З одного боку, це вам, вони йдуть в одному напрямку. Вам треба поєднати в себе в голові можливості і бажання. Вам просто-напросто потрібно подумати для того, щоб знайти одну дорогу. От ви є, дивіться, ви навіть в нього в руках, цього коліснічого, в нього немає вожжі, вони їдуть самі. Це означає, настільки потрібно довіряти, настільки потрібно, щоб оця сила, яка є, цих дві лошаді, да, щоб вони були вам підвласні. Ті події, ті емоції, та енергія, да, спробуйте зробити навколо вас от енергетичний, знаєте, як all rivers flow, от щоб воно прям текло, щоб ця енергія бурлила коло вас, щоб був баланс. І вам дуже сподобається для того, щоб коли ви вийдете з цієї ситуації, вам потрібно разом зібратися докупи. Так? Далі, про що вам потрібно мріяти? Так, дивіться, слухайте, у вас одні старші аркани. Temperance, умеренность. Умеренность, подивіться, це в нас взагалі та сама ситуація, про яку говорила Тук, це емоційна. Вам потрібен баланс в емоціях. Ще раз дивіться, місяць і сонце. Це баланс між чоловічою і жіночою енергією. А знаєте, в кого були, давайте дотягнемо, фінансовий баланс вам потрібен. Або вам потрібно, знаєте, от брати, давати. У вас може бути така ситуація, що, про що вам треба мріяти, щоб у вас був баланс між давати і mit, да, німецьке слово, у сфері давати і брати. Можливо, ви у своїх відносинах з людиною, з якою ви зараз, да, ви більше даєте, а нічого не отримуєте. Або ви все берете, а людина нічого не отримує. Знаєте, для того, щоб рухатись далі, вам от просто чоловіча жіноча енергія, і тут лемніската в нас це нескінченність. Подумайте, будь ласка, у відносинах які у вас будуть в майбутньому, вам потрібно їх буде так будувати, щоб ви ці відносини ви були рівноправні, щоб це був, як би так сказати, рівноправний обмін. Чи не так ти мені зараз колечко, да, подарив, а я з тобою піду в ресторан. Або в нас була сьогодні така жарка ніч і кохання, і через те ти мені завтра купиш лімузіна. Вам потрібно будувати, чи от зараз мріяти, коли буде новий місяць, про людину, яка сама буде в балансі, і з якою ви будете будувати відносини в балансі. Як вам пристосуватися до змін? В принципі, зміни будуть, <laughs> і то конкретні по трьом старших арканах. Король же мечей. Король мечей – це в нас, знаєте, король, який має дуже такі цікаві риси. Він аналітик. Король мечей – це в нас аналітик, стратег, людина, яка може бути лікарем. Знаєте, ви можете просто звернутися до лікаря, в принципі, ну, він може хірургом бути, але може бути і, знаєте, як психолог, який буде хірургом вашої душі. І вам потрібно взяти ці якості. Подивіться, він ріже своїм мечем, логічно думає і змініть манеру свого мислення. Не, вибачте, соплі слюні розводимо, да? Як стрільці ми такі романтичні натури, потрібно думати. І для того, щоб організувати ці відносини, кожній людині, знаєте, для змін потрібний певний план. І якщо у вас руйнується все в вашому житті для того, щоб вийшли в нові емоції, вам потрібно подумати, як ваші мрії, як ваші надії, ваші емоції і бажання стілити, скажімо, докупи, і щоб ви їми не управляли, а воно все функціонувало само по собі, щоб брати і давати, оскільки стрільці, вони дуже... У них така, знаєте, серце віддають дітям, а мозг вони ложечкою самі в мене заберуть. То не тільки дітям то серце віддає, як казав Станіславський, да? А всім іншим. Тому вам потрібне логічне мислення і отакий скальпель хірурга для того, щоб далі. Що вас жити, да? Що вас здивує? Давайте подивимося. Вас здивує, що ви побачите, що ви є та людина, яка сама собі придумала оті обмеження. Їх немає. Обмеження, бачите, ви сидите собі тут, все нормально, тільки ви в зеркалі думаєте, що вас хтось там оплів. А насправді вас здивує те, що, блін, та класна я подруга, все-таки все нормально. Це я собі сама напридумувала і сама образилась. Все буде добре.
Так, тепер у нас позитив. Що буде позитивним в час цього затемнення? Четверка пентаклів. Пентаклі – це в нас, знаєте, така фінансова карта, і це стабільність. Можливо, ви зможете звести дебіт з кредитом для себе, і, бачите, тримає вона все в кошельочку. Якусь дотацію отримаєте. Подумайте, як вкладати гроші далі, в якісь стабільні інвестиції будете робити. Але в цей час ви зрозумієте, що от фінансова матеріальна стабільність у вас, вона є. Що в нас буде в негативі? Бо як же ж без негативу, вибачте, без нього ніяк. Знов, да? Схожа карта. Ви в негативі все рівно будете намагатися боротися з собою. Це добре. Розумієте, оскільки боротьба – це краще, ніж не боротьба. От вона дублюється, ці дві карти. Ви бачите, як ви зв'язані. Ви просто-напросто ще будете на протязі цього часу, да, боротися своїми страхами, своїми... Чого ви боїтеся? Давайте подивимося, стрільці. З таким озброєнням, що це ви маєте чогось боятися? Що таке робиться? Непорядок, як то кажуть, да? Чого ви боїтеся? Ви боїтеся, що ви уходите в далекі далі і непонятно, що там чекає. Бачите, море емоцій, ті везуть вас ворони, да? І бачите знову. <laughs> Подивіться, прям хлібом не корми, 4 карти. Ви боїтеся, не бійтеся. Ці страхи, вони не мають під собою абсолютно ніякої почви, і ви зможете зрозуміти, що це тільки все те, що ви собі придумали в голові. Яка тут буде фінал у вас? Давайте подивимося. О, дивіться, прям дублювання, слухайте, трохи розкладу є з цими. З скорпіонами. Ви в фіналі ви зрозумієте, який ви класний ієрофант. Вам з собою класно. Ієрофант – це наша частинка, да, яка відповідає за нашу душу, за наш спіріт, за духовні практики, за дорогу, за зв'язок з небом, з Богом. І ви просто-напросто зрозумієте, яка ви класна людина, самодостатня. І знаєте, коли от кажуть, я хочу, щоб хтось мене зробив щасливим. От по цій карті ви зрозумієте, що щасливим вас може зробити тільки одна людина в світі, і ви її побачите у дзеркалі. Це тільки ви. Тільки ви зробите себе щасливим, шановні стрільці. І у вас абсолютно все буде добре. Давайте ще я витягну карту, що треба зробити, щоб подолати страх.
Вірити, вірити, що той шлях, яким ви йдете, ви йдете до сонця. У вас все буде абсолютно круто, добре. Це емоції. Ви йдете, ви вийшли з того маленького свого болотика і йдете туди, де всходить сонце. Кращого розкладу взагалі не може бути. Стрільці, я дуже рада, що ви були зі мною. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, і ми з вами побачимось на моєму каналі. Ой, дивіться, класні зміни.